Мені здається, що кожному варто зрозуміти, що якщо ви навіть не знаєте там якісь частини з історії, постати яких, це варто прямо зараз почати вивчати, тому що коли ти дізнаєшся по постатям, по якимось дуже визначним подіям для історії України, ти починаєш розуміти всю історію, ти розумієш, чому саме не варто довіряти росіянам було ще 300 років тому, та там за часів ще Богдана Хмельницького. Ти розумієш всю історію. Багато цих ІПСО там ще, коли ось Росія, вона ж привласнює собі нашу історію, що Київська Русь – це по типу, ну, Русь, Русь, але Київська Русь – це Україна, що Росії тоді ще не існувало, Москви не існувало, це варто розуміти.